Давайте сьогодні поригаємо від ось такого ревчанського. Я не знаю, це новинка чи ні, але я його наче раніше в магазинах не бачила. Називається Revo Love Is. Прям як раніше жуйки називалися. Чо Love Is, непонятно. Алкоголю тут вісім і п'ять, капець. Високий вміст кофеїну, тридцять міліграмів на сто мілілітрів. Боже мой. Я не знаю, люди, як ви його п'єте. Пахне, як і звичайне рево. І коштувала ця отрута мені п'ятдесят з копійками гривень. Колір такий, як у пивка, привабливо. <laughs> Ммм. Уа! Такий післясмак гіркий. Фу! Ви знаєте, як тільки взяв до рота, то нічого, дуже приємний такий смак, але потім хочеться виплюнути. Фу. Якийсь такий післясмак дуже гіркий у нього. Але у будь-якому випадку таке краще не пити, люди. Бо це одразу гаплик серцю. От реально, якщо вже хочеш випити щось таке типу рево, то візьми вже купи собі водяри, змішай її з якимось соком чи з колою, з пепсі, я не знаю. Та випий краще так, аніж це рево. Правда? <laughs>